Друзі, привіт! Я зараз покажу, як активувати ліцензію в PeakyPoint. Після того, як ви зареєструвалися, підтвердили свій email адрес, перейшли на сторінку авторизації, авторизувалися, ви попадаєте в ваш кабінет, і тут є інформація про те, що вам потрібно активувати ліцензію, щоб торгувати цим роботом. Ви натискаєте «Оплатити» і, на жаль, немає доступних систем оплати і не пропускає оця оплата. Так? Це є трошки неправильно, над цим працюють, це все виправлять, але як ж тоді оплатити? У вас є особистий рахунок, ви натискаєте плюс, далі вам дають вибір платіжної системи, ну вона тут одна, це є USDT TRC20, це мережа Tron. Вибираєте цю мережу, далі пишете 55 USDT і поповните рахунок. Далі вам формується гаманець, на який потрібно перевести 55 USDT. Но будьте уважні, бо 1 долар комісії. Переводьте 56 USDT, тоді одна комісія 1 долар, будете мати 55. Далі натискаєте «Я здійснив оплату», після чого вже коли буде підтвердження системи, тоді вже у вас появиться на балансі 55 USDT. І тоді вже натискаєте кнопку «Оплатити», «Оплатити», у вас появиться віконце з фінансовим паролем, вводите той самий пароль, який ви придумали під час реєстрації. І я вас вітаю, у вас буде активований ліцензія для торгівлі цим роботом. Обов'язково додавайтеся до Telegram-каналу, пишіть мені, і я вас добавлю в нашу групу по цьому роботу, де ми спілкуємося, ділимося результатами і так далі. Внизу під цим відео в YouTube є посилання на реєстрацію, посилання на YouTube канал, так що і посилання на Telegram-канал. Так що заходьте, додавайтеся, реєструйтеся і пишіть мені в приваті.